І усім привіт, з вами Плеєр, ви на серіалі Пригоди, 21 сезон і третя серія таємниці Demento. І ми розпочнемо.
Ну що?
Я запитаюсь в Demento про його форму.
Кого? Про нього форму нащо? Це нічого не дасть.
Нічого не дасть? Тоді кого мені запитати?
Ну, ви. Хто більше знає Demento?
Його батько?
Я не знаю, де може бути зараз Вайт. Можливо, він може бути не в краю, або якомусь іншому регіоні, або не зовсім не знаю, де він може бути.
І хто ще може знати більше про Demento?
Край.
Край?
Так.
Він може знати?
Так.
І де ми його знайти?
В краю.
Ну так. Чого було чекати? Добре.
Ти мене кликав?
Так, кликав.
Що ти хочеш?
Я хочу, щоб ти сказав про форму
Demento. Яку ще форму?
Крайську.
А, та, його то форма є. А тобі нащо це знати? Як ти вже знаєш, нащо ти хочеш?
Я хочу питати в Demento.
Нащо? Як ти вже знаєш, нащо тобі про нього вже питати? А?
Ну, хочу, щоб він просто
признався? Нащо? Як ти вже просто знаєш, як ти просто зараз знаєш все. Що ви тут робите? Та, Demento, відповідь. Тебе є крайська форма? Яка ще крайська форма? У мене немає ніякої крайської форми. І що ви від нас говорите? Та коли ти хвилюєшся, ти тоді брешеш. Признавайся, мене тебе є? Ну, так, є.
А я би думав.
А ти якось дізнався?
Мені вже Пурпуліна дала фото, де вони все це
зігнали. Що? Як?
Я її заплатив.
Як?
Так.
О, привіт.
Так, що?
А що, в Demento є своя форма?
Так.
Яка ще форма?
Крайська форма.
Крайська форма?
Ти не...
Я знаю. Я навіть сам не знав, але я тепер знаю. Ну, тоді я не знаю.
Problueplayer, перестань, будь ласка, всім говорити, що в мене є крайська форма, будь ласка. Я прошу, будь ласка, це не говорити. Це чого?
Ну, я просто сам не хочу, щоб вони це знали.
Чого?
Тому що це може дізнатися Незер.
Незер?
Ой, не Незер, пробач, я просто вже про нього згадав. Problueplayer це і ще й Люцифер. Це буде дуже небезпечно.
Це чого?
Вони можуть використати проти мене. Будь ласка, я прошу це не робити.
Добре, добре.
Я зрозумів, Demento.
Дізнався?
Та так, ліпше це не говорити.
Ну, добре.
І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім goodbye!